Усі ці зразки для визначення вмісту алкоголю в крові. Щодня в середньому їх зо два десятки, але бувають дні, коли треба дослідити удвічі, а то й утричі більше.
Нам привозять з районів вже опломбовану кров в такому вигляді, вона запечатана, заклеєна, єдине вказано прізвище і звідки ця кров. Ну і обов'язково дату і час забору.
Згідно з технологією, в аналізатор вводять не саму кров, а її парогазову суміш, яка утворюється після взаємодії з нітритом натрію. Саме тому підготовлені флакони закорковані металом.
Утворюється тиск в пробірці. Вона дуже, ну як пар, вона розпирає.
Щоби дізнатися, чи є спиртне у крові, треба кілька хвилин. Зразок завантажують у хроматограф і згодом на екрані з'являється графік досліджень. Результат цього пацієнта дещо вражає, і таких було кілька.
Тут у нас етанол і вказано 4,0 проміл. Це досить велика концентрація. Смертельній концентрації є 6 проміл.
Проміле – це грам спиртного на літр крові. Наскільки велика загроза отруєння алкоголем залежить і від здоров'я печінки. Тому в кримінальних справах, у ДТП та інших ситуаціях дуже важливо, коли взяли кров і за скільки часу її привезли в лабораторію. Адже у психлікарні така єдина на Волині, яка робить ці аналізи. Що раніше після події візьмуть кров у людини, то точнішим буде результат.
Ми бачимо на екрані, що вже хроматограф. Дуже важливо саме не втрачати час від моменту там події до моменту забору крові, тому що це важливий показник на момент скоєного там випадку.
А в цьому кабінеті визначають, чи вживала людина наркотики. Їх шукають у сечі пацієнта. Якщо вміст алкоголю визначають за лічені хвилини, то на наявність наркотиків треба щонайменше 2 години.
Бачимо, що хворий приймав, чи морфій, чи амфетаміни, чи клофеліни.
Сольові наркотики, яких зараз найбільше на чорному ринку через їх дешевшу ціну, визначають спеціальними тест-смужками. Щодня лабораторія отримує в середньому по 5 наркотичних зразків, але заборонені речовини виявляють не у всіх. Зберігаються вони в організмі в середньому 3 доби. Ще одне специфічне дослідження цієї лабораторії – визначення у крові вмісту літію. Якщо інші електроліти, скажімо, калій, магній, натрій, визначають у багатьох інших закладах, то літій – це безпосередньо сфера психіатрії, адже він може і позитивно, і негативно впливати на людину. Препарати з його вмістом призначають як заспокійливі.
Він відбирає маленьку дозу дуже крові, і пару хвилин ми чекаємо.
Його норма у крові не повинна перевищувати 0,1 мілімоль на літр.
Його назначають як заспокійливий, але він може дати зворотну реакцію.
І пацієнт може просто-напросто більш збуджений бути.
Якщо ні?
Тоді, відповідно, доза. Наприклад, от дозу призначили одну, якщо вона перевищила норму чи не підходить, значить зменшують або його взагалі знімають.
У цьому кабінеті роблять загальний аналіз крові. Машини опрацьовують зразки впродовж години. Але якщо є ургентна потреба, то аналіз буде за кілька хвилин.
Аналізатор 25 показників видає, завдяки чому вони можуть от анемії визначити, який вид анемії.
Якщо він за годину 40 робить, то ми працюємо години 3. 3 години працюємо в середньому з аналізатором, то проб 120 він робить.
Проте ще не всі потреби лабораторії забезпечені. Спектр аналізів, яких потребують клініцисти, значно більший, тож є перспектива закупівлі й іншого обладнання.
Ми плануємо розширюватись, хочемо закупити імунохлюмінесцентні аналізатори, щоб робити гормональну панель і вже ні від кого не залежати, нікуди не посилати наших пацієнтів.
Є амбітний план на майбутнє, щоб можна було наркотичні речовини визначати в крові кількісно. На жаль, ми взагалі західний регіон цього не проводить. Апарат дуже дорогий цей.
А визначати як?
Більше 12 мільйонів гривень він коштує.
Перелік найнеобхідніших аналізів, зокрема виняткових, яких більше не робить ніхто на Волині, дає право запровадити в лікарні платну послугу. Зараз вона у розробці. Нею могли би скористатися не лише мешканці навколишніх територій. Тому під час зустрічі представники обласної влади запропонували розглянути варіант наближення лабораторії до більш заселених районів. Андрій Гнатюк, Анастасія Качина, 12 канал.